Христос Воскрес, брате! Христос Воскрес, сестро! Святі трьох церков. Сьогодні, першого листопада, католицька церква святкує свято, яке називається Усіх святих. Православна церква таке ж саме свято має першу неділю після Святої Трійці. Ми згадуємо святих. Знаємо, що церква є поділена на церкву, та, яка є прославлена, яка є тріумфуюча, яка вже є в домі Отця Небесного, церкву на небесах. Друга церква – це церква страждаюча, церква, яка в чистилищі, церква, яка очікує на ту славу, яка вже їй належить, яка вже для них приготовлена. Але ще трохи треба почекати, відбути свої гріхи. І третя церква – церква наша земна, церква мандруюча, церква воююча, церква, яка зараз є в часі, це ми всі, які живемо на землі. І святкуючи сьогодні усіх святих, ми згадуємо і тих, хто є на церковному календарі, які мають свої дні, пригадування, святі, апостоли. І теж ми згадуємо тих, які не мають своїх днів, але які теж визнані церквою. Але здаємо собі справи, що дуже багато людей клали своє життя за Ісуса, за Христа, і ми про них навіть нічого не знаємо. І саме сьогодні, в це свято, ми пригадуємо всіх, і кого знаємо, що вони є святі, і кого не знаємо, що вони є святі. Всіх, хто довірилися Богові і пішли за Богом. Тому ми святкуємо усіх святих, усіх святих, які є вже в прославленій царюючій церкві на небесах з Богом, але теж і всі святі, які є в чистилищі. А сьогодні ми будемо молитися, власне, за тих, хто є в чистилищі. Так символічно святі будуть молитися за святих. Чому я так кажу, святі будуть молитися за святих? Тому що ми, кожен з нас, є святими. Святими не тому, що безгрішні, але святими тому, що вибрані через святого, через Ісуса Христа. І на підтвердження цих слів прочитаємо перше послання апостола Петра один, чотирнадцять, шістнадцять. Перше послання апостола Петра один, чотирнадцять, шістнадцять. Як слухняні діти, не потураючи колишнім вашим похотям, як то було за вашого незнання, але як той, хто вас покликав, святий, так само і ви самі усім вашим життям станьте святі. Написано бо, ви будете святі, бо я святий. Амінь. Апостол Петро говорить до кожного з нас, що ми, ті, хто йдемо за Ісусом, покликані бути святими, покликані вірити, надіятися. Так само до е, апостол Павло писав листи, писав листи до Колосян, до Ефесян, до Солунян, до євреїв, і вони, він теж називав тих людей святими. Цікаво, що як Бог має своїх святих на трьох рівнях, трьох церквах, так само і сатана має своїх святих. І як дивно деколи розуміти, що святі Божі часом святкують і вшановують святих сатани. Бо сьогодні вночі з тридцять першого на перше дуже багато людей святкують Хеллоуін. Хеллоуін, власне, є цим святом усіх святих, тільки усіх святих сатани, усіх святих темного царства, усіх святих зла, всіх бісів, смерті, проклять, хвороб, всього зла, яке в нас на землі є і яке сатана присилає для нас, він називає теж святими. Це в його розумінні святі, ті, що йому служать, ті, що виконують його волю. Так само, як ми і всі святі Божі, це ті, хто служимо Богу, ті, хто виконуємо Божу волю. Тому ми, як християни, як святі Бога, повинні обмежувати себе в такім почитанні, такім поклонінні святим зла. І навіть заохочувати, щоб це відходило в минуле, щоб це не полонювало наші міста, наші села.
Але щоб ми святкували дійсно всіх святих, так як ми це розуміємо. Бо неважливо, чи я розумію, чому я вбрався в смерть і ходжу вночі, чи я не розумію, але все рівно я на духовному рівні почитаю цю постать, цю смерть, яку Ісус Христос дві тисячі років тому переміг на хресті. Він помер, так, але Він воскрес заради тебе і заради мене. Тому, по-перше, заохочую не святкувати Хеллоуіна, не святкувати це бісівське свято, це сатанинське свято. І теж передавати іншим, заохочувати інших, щоб не брати в цьому участь. Але навпаки, святкувати свято і молитися до тих святих, які вже є прославлені в небі, за яких ми знаємо і за яких ми не знаємо. А їх є сотні, тисячі і мільйони за всі часи, за всю історію людства. І сьогодні, власне, ми помолимося вервичку за душі в чистилищі, за тих, які вже крок їм лишився, щоб вони вступили в ту прославлену церкву, в ту тріумфальну церкву. Ще малесенький крок їм лишився. І вірю, що наша спільна молитва багатьом допоможе, щоб перейти цей крок і щоб перебувати з Богом. Бо кожен з нас втрачав людей, втрачав рідних, хтось батьків, але хтось дітей. І ми знаємо, що вони померли, вони зараз фізично не з нами, але ми не знаємо, де вони. Ми не знаємо, де вони, і тому сьогодні і протягом цілого року дуже добре є молитися за них, щоб Господь простив їхні провини, щоб Господь прийняв їх до Небесного Царства. Бо якщо вони вже там, а ми молимось за них, то ці молитви вони використовують, приносять до Бога і випрошують багато ласк не тільки для нас, але й для тих, хто цього потребує. Але якщо вони в чистилищі, і ми за них молимось, ми допомагаємо їм пройти цей час. Звісно, що там немає часу, але пройти цей час і вступити до небес. І ці карточки, що ми приносимо за упокій душі, за померлих, ми приносимо для того, щоб вони вступили до небес і щоб вони потім прославляли Бога разом з нами тут. Разом з нами тут.
Вервиця за душі в чистилищі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Поклін тобі, Ісусе Христе, від нас тут, по всіх церквах, по всій землі, Ти ж бо святим Хрестом спас світ. О Ісусе, при святій Тайній Євхаристії, змилуйся над нами. О Маріє, рятівниця наша, молися за нас і за бідні душі в чистилищі. О Маріє, рятівниця наша, молися за нас і за бідні душі в чистилищі. О Маріє, рятівниця наша, молися за нас і за бідні душі в чистилищі. Молимо Тебе, що дорогоцінною кров'ю спас душі, прийди тим, що страждають в чистилищі з поміччю своєю. Всеблагий Господи Ісусе, дай їм вічний упокій. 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 Молимо Тебе, що дорогоцінною кров'ю спас душі, прийди тим, що страждають в чистилищі з поміччю своєю. Всеблагий Господи Ісусе, дай їм вічний упокій. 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 Молимо Тебе, що дорогоцінною кров'ю спас душі, прийди тим, що страждають в чистилищі з поміччю своєю.
Всеблагий Господи Ісусе, дай їм вічний упокій. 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 Молимо Тебе, що дорогоцінною кров'ю спас душі, прийди тим, що страждають в чистилищі, з поміччю своєю. Всеблагий Господи Ісусе, дай їм вічний упокій. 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 Молимо Тебе, що дорогоцінною кров'ю спас душі, прийди тим, що страждають в чистилищі, з поміччю своєю. Всеблагий Господи Ісусе, дай їм вічний упокій. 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 Зі святими упокій, Христе, душі рабів Твоїх, де немає болю, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Сотвори їм вічну пам'ять, вічну пам'ять, вічну пам'ять. Зі святими упокій, Христе, вічна пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш Небесний, заради Ісуса Христа, воскреслого Бога, який помер, взяв наші гріхи на себе, наші страждання на себе. Просимо Тебе за наших рідних, за наших близьких, за тих, хто вже відійшов до Тебе, за тих, хто закінчив мандрівку на землі. Просимо Тебе за тих, хто у мирі і спокої помер, але за тих теж, кого вбито. Просимо Тебе, прости їм всі провини, вільні, невільні, вчинені словом, думкою чи ділом, свідомо чи несвідомо. І осели їх на лоні Авраама, Ісака і Якова, на лоні всіх святих. Прийми їх до Небесного Царства, як благий, як добрий, як милосердний, люблячий Отець. Просимо Тебе за всіх тих, кого ми пам'ятаємо, але теж за тих, за кого зараз вже немає кому молитися, за тих, за кого ніхто зараз вже не пам'ятає, не знає. Господь, Ти знаєш всіх. Ти всіх нас сотворив і Ти пам'ятаєш кожного з нас. І Ти знаєш кожного, хто зараз в чистилищі. Просимо Тебе, прийми їх до себе додому. Прости їм як милосердний, як люблячий. І хай вони разом з Тобою перебувають і прославляють Твоє пресвяте ім'я, ім'я Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Хай Боже благословення перебуває над кожним з нас, щоб ми правильно розуміли, що ми робимо, щоб ми правильно розуміли, що ми святкуємо, до кого ми молимося. Хай сьогоднішнє свято нагадає нам, що ми є смертні. Нагадає нам, що ми є тут, і коли ми перейдемо до вічності, то теж можемо потребувати допомоги, потребувати молитви. І хай ця наша молитва буде вислухана Богом і використана для тих душ, які цього потребують. Будь благословенний. З Богом. Амінь.